Подавай, український повстанче, в бою не відступай, так лента, лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує і сил, юнак кулемет і вправно просив, а лента лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
З організацій та партій, які постійно присутні на цьому Євромайдані. Ми дуже дякуємо Василю Васильовичу за вчорашній і позавчорашній роль ведучого. І програма нашого сьогоднішнього мітингу буде така. Спочатку ми розповімо вам, як пройшов день тут, потім яка ситуація в Україні, потім буде слово надано всім бажаючим виступити. І потім після офіційної частини буде поетичне читання, можливо, хтось приніс, ми підготували українську поезію. Сьогодні вночі у нас було вже більше, ніж одна людина, яка чергувала, нас було мінімум це 4 людини, ми мокли під дощем, під росою, але танцювали, робили зарядку, спілкувалися з людьми, які підходили, вночі також підходять. Зранку передали зміну, люди також приносять їжу, і щодо цього оголошення, що вдень нам їжа не потрібна.
Ну, більшість дому або ну, вдень їжа не потрібно, бо в нас там вже два мішка горіхів, бутербродів. Якщо хтось зголодніє на мітингу, підходьте з лівої сторони та пригощайтеся. Потрібно більше ввечері це гарячий чай, кава.
Усе, тільки не це, не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах, якогось сміху, вітру чи злоби, щоб рвались люди крізь іржаві грати, щоб крикнув хтось «Ненавидь та люби», і буде варто жити та вмирати. Не бійся днів, заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків, хай ріже час лице добром і злом, хай пече серце на дрібніші ранки. Ти в тінь не йди, тривай в пекучій грі, в сліпуче сяйво не лякайсь дивиться, лише по спеці гряне жданий грім, із хмар ковзне багнетом блискавиця. Дякую.
Мене тут сказали, що я поет, але я свої вірші поки що, у всякому разі, читати не буду. Я хочу сказати ще вам пару слів. Сьогодні я контактував з людьми з Києва, з людьми із Харкова, з людьми з Чернівців, Варшави, Львова, а також зараз в Києві про нас, про тих, хто стоїть тут на площі в Донецьку, відстоює свої громадянські інтереси, говорили телебаченню держави Канада. Весь світ знає про те, що в Донецьку є опір. Наша відмінність, і наша головна фішка полягає в тому, що люди тут стоять вже точно не за гроші, що тут абсолютна самоорганізація, і в нас тут все весело, класно, і наскільки я бачив, я тут не буваю кожен день, але приїжджаю трошечки і бачу, що політики тут мінімум. Мені це особисто подобається, я не знаю, чи це подобається вам. Хочу вам зачитати вірш харківського поета Сергія Жадана. Він називається «Ірландська республіканська армія». Отже, Сергій Жадан. Мене найбільше дратує, що коли ірландська республіканська армія бомбить супермаркети в Ольстері і бензозаправки в Дубліні, і шанси республіканців при цьому далі лишаються примарними, а сама ідея автономії виглядає як надумана, в той час, коли кращі сини і доньки Ірландії опускають державних службовців, можна сказати, просто під їхнім прапором.